Друзі, ви просили, ми зробили. Вже зовсім скоро ви зможете придбати наші подарункові сертифікати на політ в аеротрубі не лише у нас на локації, але й у торговому центрі Viktoria Gardens. Все задля вашої зручності. Ходіть, покажу, де він буде розташований. Ось тут одразу на головному вході біля ліфта буде знаходитись наш вендінговий апарат. Ось так він буде виглядати. Користуватись ним буде максимально просто та зручно, тому ми з радістю анонсуємо вам цю чудову новину, і вже за декілька тижнів наш красунчик буде чекати вас тут. До зустрічі та слідкуйте за нашими новинами.